Історію Вікторії Пономаренко журналістам інформагенції «Юг-Тудей» розповіли працівники Ізмаїльського міськрайонного центру зайнятості. Дивлячись на цю усміхнену та позитивну молоду дівчину, важко повірити, що їй довелося пережити жахи війни та покинути рідну домівку. Селище Калинівка, в якому мешкала Віка, рівно віддалено від Херсону та Миколаєва на п'ятдесят кілометрів.
На початку березня почалася, почали ходити колони російської техніки через наше село. І потім з десятого березня нам вимкнули там світло, і ми сиділи в окупації це весь це, це, це время. Було дуже страшно, бо того, що кожного дня літали снаряди через наші хати, за кілометр могли впасти снаряди, самольоти літали, вертольоти. Ну, це було реально дуже страшно.
Наприкінці березня Вікторія з сестрою та іншими мешканцями села прийняли рішення евакуюватися.
Ми виїжджали дуже довго, ми їхали три з половиною часа. Це ми їхали в обкружну через ближе до Херсону, ближе на лінію фронту. А по трасі нам їхати всього-навсього сорок минут, ми їхали три з половиною часа і їхали під обстрілами. Тобто ми коли вже приїхали на наші українські блокпости, нам сказали: розвертайтеся, ми вас не пустимо, а ми сказали, що у нас їхало чотири машини, і в кожній машині було як мінімум п'ять дітей. І ми їхали, їм сказали, що нам на дітей вивезти, хоча б дайте вивезти дітей. І нас пропустили, і потім нас знову остановили, бо почали обстріл робити. І то есть, ми сиділи навприсядки в тих машинах, ми тільки молились Богу, щоб нам ніде нічого не впало рядом.
Єдиною ціллю на той момент було дістатися до Миколаєва.
Ну, а потім ми вже як їхали, вже виїхали більш на безпечну територію. І була дуже страшна картина. Там були розбиті танки, валялися ящики з-під снарядів, ціла куча розбитих машин розстріляних. І коли вже доїхали до Ніколаєва, знаєте, на душі стало просто легко. Бо ти вже виїхав, як сказати, в більш спокійне місце. І потім ми почали сидіти і думати, ну я чисто виїжджала з сестрою рідною, і ми сиділи, просто думали, чи ми залишаємося в Миколаєві, чи ми їдемо далі. Е, у нас було два варіанти виїхала, виїхати. Або виїхати на Львів до родичів, або сюди в Ізмаїл теж до родичів.
Було прийнято рішення прямувати до Ізмаїла.
Виїхали спочатку я, сестра і її двоє дітей. Її чоловік залишився там. Батьки в мене не виїхали з села, вони до сих пор там знаходяться в селі.
Їхали з надіждою, що все буде хорошо. І слава Богу, воно так і є. Коли приїхали сюди, я поняла, що довго сидіти без роботи не можна. Тому що не хочеться сидіти на шиї у родичів. І так вони нас, спасибо їм, що вони нас прийняли. І в мене, ну, чисто, я шукала роботу просто в інтернеті, через сайти, через знайомих, десь там щось, може хтось чув. Ну, потім я сиділа і вирішила, що я піду оформлюсь в центр зайнятості.
Процедура оформлення пройшла дуже швидко, так само швидко стали надходити пропозиції вакансій. Вдома Вікторія працювала продавцем-консультантом у магазині алкогольних та тютюнових виробів.
Але не всі хотіли брати переселенців. Хоч кажуть, що їм там, ну, руководством дають льготи всякі, але ніхто не хотів брати. Мов, типа, ви зараз будете, поработаєте місяць-два, потім уїдете, нам треба обратно буде шукати. І так було десь місяця три-чотири я сиділа без роботи. І в один прекрасний момент, коли я приїхала, вже була на очередному слушанні, так сказати, у менеджера Оксани Петровни, я, мені дали номер, ну, направлення обратно дали. І я тільки виїхала, сіла в автобус, виїхала з Ізмаїла, вона мені дзвонить, каже, Оксана Петровна дзвонить, каже: "Віка, дали номер в Утконосовку, на заправку, надо робочі".
Наступного ж дня дівчину офіційно оформили старшим оператором на заправці «Паралель ЮА».
Потім, як оказалось, що е, самі менеджери, руководство, вони теж переселенці. Вони з Луганська, Донецька, хтось з Сєвєродонецька.
Звісно, Вікторія дуже хоче додому, адже там залишилися батьки, які не схотіли кидати господарство.
В планах є вернутися додому, але після зими, бо там зараз. Просто якщо я поїду в Ніколаїв, то, звісно, я не всижу вдома, я захочу поїхати додому, в село. А в селі дуже багато залишилося мін, і через кожен метр міни, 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 міни. І мама каже: "Сиди там, поки, <laughs> поки не розмінірують хорошо, і тоді вже вони можна буде приїхати".
За словами батьків, жити на окупованій території було дуже важко.
Кожного дня бомбили, стріляли, ходили русські. В нас це сільська рада, її повністю ні вікон немає, двері виламані, комп'ютери були, які всі, воно все там просто вони все розтрощили. Трактора, які вони спіли позабирати в хати, ну, в хати, тут, де трактористи жили, вони цілі. А ті, які стояли там, їх просто, вони просто от нічого робити, вони брали і стріляли на них. Тобто зерно все повивозили, <laughs> КАМАЗи повкрадали.
Мешканці села намагалися врятувати свої врожаї, щоб хоч якось вижити.
Коли ми ще в березні були, папа ходив до русських і договарювався, щоб хоча б людям огороди попахати. А так потім після того Нічого, бо того, що вони і літом спасали і поля з зерном, бо того, що від снарядів осколки поля зажигалися, і все. Продуктів немає, світла немає. Е, русські ходять по хатам тих, які виїхали, вони почали ходити по хатам мародьорить.
Звірствам, які творили російські солдати, не було меж.
По трасі є до нашого села ще одне село, Новопетрівка. Там русські страшне, що творили. І от коли вони тікали, вони розстріляли повністю всю сім'ю, бо того, що не хотіли віддавати машину. Русські знасилували хлопця, вділи йому женське плаття і пустили по селу. Ну, мене просто, коли мама це розказала, просто в голові це не укладалося. Як це можна так зробити?
Впоратись з пережитим дівчині було дуже складно.
Я морально дуже сильно відходила. Я перші дні я виходила в огород десь туди, там за теплиці, щоб поплакати, бо того, що це було реально дуже, дуже сложно. В Кам'янці там є спорткомплекс, і там живуть переселенці в основному всі. Теж багато хто з Ніколаєва даже приїхав, і з Очакова там приїжджали, багато хто. І туди приїжджали психологи, і з нами працювали, щоб ми якось відходили, це морально, щоб воно не угнітало просто. І ну, тут просто, щоб все не накопичилось.
Безмежною була радість Вікторії, коли вона дізналася, що рідне село, яке було під окупацією майже вісім місяців, нарешті Збройні сили України звільнили.
Слава Богу, дві неділі назад їх освободили. Це прям, я чесно, я плакала, коли новості ці почула. І мама мені позвонила на Viber. Я вперше побачила маму за вісім місяців. І це просто мені був шок, я зразу в сльози, в мене істерика. Мама каже, не плач, а я плачу ще більше.
Попри все, Вікторія вірить в З С У та нашу неминучу перемогу. Вважає, що сила українського народу в його незламності.
Зараз є коронна фраза «Вірю в З С У». От я в неї сто відсотків вірю, бо того, що в мене зараз брат воює. Він в направленні на Донецьк-Луганськ. Він коли, коли це все почалось, він був в Польщі на заробітках. Він працює в Польщі вже дуже давно. І він просто приїхав у Львов до тітки і сказав, тільки на час війни, сказав, я танкіст, я там нужен. Я замітила, що український народ нічим не зламати. Нам виключали світло, нам перекривають газ, да, в некоторих городах. У нас в Миколаєві сидять по півтори сутки без світла. І люди не скаржаться, вони живуть і ждуть, тільки включили світ, все, вони собі все зробили, все надо, все. Всім затарились. Так буде все хорошо. Слава Україні!
Завідувач сектору інформаційних систем Ізмаїльського міськрайонного центру зайнятості Ганна Бойнегрі потоваришувала з Вікторією ще під час пошуку роботи для дівчини. Зараз відвідує її на новому робочому місці.
З Вікторією ми дуже добре поспілкувалися, дуже вразила історія, дуже вразило, вразило те, що Як Вікторія і приїхала до Ізмаїла, і те, як вона шукала роботу, і те, як їй відмовляли роботодавці. Тому дуже були раді, коли її взяли на роботу сюди на заправку, на цю. І бажаємо їй успіхів. Хотілося б побажати іншим роботодавцям відгукатися, відгукатися і на побажання, на, на просьби центру зайнятості і самих особ, які самі приходять, просяться працевлаштуватися.
Взагалі, з початку дві тисячі двадцять другого року до Ізмаїльського міськрайонного центру зайнятості надійшло сімсот сімнадцять звернень з числа вимушено переміщених осіб.
Працевлаштовано шістдесят чотири особи, з них двадцять дві особи е, зареєстровані безробітні. Інші особи були працевлаштовані до набуття статусу безробітного. За цей час двадцять два роботодавця отримали компенсацію за працевлаштування дев'яноста п'яти осіб з числа В П О. Витрачено саме на ці компенсації вже приблизно один мільйон сто тисяч гривень.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Тудей.